Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Аліна Кравець. Ви дивитесь перший міський телеканал. В ефірі спільний проект з управлінням патрульної поліції Кривого Рогу «Міський патруль». З якими складнощами зустрічаються копи на вулицях міста? Як доводиться ризикувати, затримуючи зловмисників та дебоширів? Та як містяни співпрацюють з поліцією? Ми покажемо реальні кадри роботи криворізьких патрульних, без реконструкцій та підставних акторів. І сьогодні говоримо про таке. Усе для себе. Криворізькі поліцейські зупинили драгдилера.
Що ви маєте?
11 пакетиков марихуаны.
Я по наркотики прийшов, а не по дроти. Патрульні затримали крадія кабелів.
Забрал.
Брали где?
Вынюхал.
Когда успел?
Там и вынюхал.
В люке?
Щиросердне. Поліцейські виявили крадія по гарячих слідах.
Я задам еще раз вам вопрос. Если реально, где вы взяли этот пакет? Украл это
Постійний клієнт. Патрульні в черговий раз виявили у молодого чоловіка наркотичні речовини. На нього часто вказували місцеві мешканці. Цього тижня драгдилер повторно трапився на очі поліцейським. І знову не з пустими руками.
Поняті звернути увагу, маються три пластикові трубочки, запаяні з обох боків з кристалічною речовиною білого кольору. Дана речовина буде вилучатися.
При появі патрульних 21-річний криворіжець занервував і, як виявилося, не просто так. Судячи з усього, не покаявся, а продовжив займатися брудною справою. Минулого тижня молодий чоловік мав з собою 7 трубочок з кристалічною речовиною. Цього разу 3. Чим скінчиться для криворіжця такий вид діяльності, визначать слідчі металургійного району.
Під час патрулювання екіпажем по проспекту Миру було виявлено підозрілу особу, яка, побачивши працівників поліції, різко змінила напрямок. Було вирішено провести поверхневу перевірку згідно 34 статті Закону України про національну поліцію, в ході якої було виявлено три трубочки з кристалічною речовиною наркотичного походження. Останній повідомив, що це амфетамін, він взяв його у невідомого для власного використання.
Ненадійно сховав. Патрульні поліцейські помітили у дворі молодика. Він заметушився при появі копів та одразу поклав пачку з-під цигарок на гілку дерева. Інспектори запитали, що всередині, але молодик почав відхрещуватися від своєї речі.
Нашли что-то.
Где нашли?
На дереве.
Кто нашел?
Полиция.
Патрульная полиция, работник полиции.
Патрульная полиция, да.
Так, и вы утверждаете, что это не ваше?
Нет.
Покажите, где оно там. Зафиксируйте, понятые, посмотрите, пожалуйста. На деревья.
18-річний криворіжець заперечував, що пачка належить йому, та говорив, що на гілку нічого не клав. Але патрульні цей момент, невдалий для парубка, зафіксували. Походження зеленої речовини встановлять слідчі. 5 пакетиків вилучили та направили на експертизу.
Було виявлено громадянина, який сидів на табуреці за покинутим кінотеатром. Під час проведення поверхневої перевірки у громадянина не було виявлено при собі заборонених предметів, але було виявлено велика кількість грошей. Біля нього лежала на гільці пачка з-під цигарок, в якій було виявлено 5 пакетів із речовиною рослинного походження, яка була подріблена.
Для власного вживання, але не вживаю. Трохи заплутався, з ким не буває. В Довгинцівському районі чоловік помітно занервував, коли зустрів поліцейських. Патрульні провели поверхневу перевірку та виявили у містянина речовини, схожі на заборонені.
Так, що ви маєте?
11 пакетиков марихуаны.
С марихуаной. Ага, где взяли?
Нашел.
Нашли. Как поняли, что это марихуана? Потребляете, да?
Ну, на внешний вид.
Криворіжець сказав, що пакетики з марихуаною знайшов та залишив собі для власного вживання. Хоча спочатку говорив, що наркотичні речовини не вживає. Для себе чи на продаж встановлять слідчі районного відділення поліції.
Під час патрулювання квадрату обслуговування з метою забезпечення публічного порядку був виявлений підозрілий громадянин, який з появи працівників поліції замітно занервував. Надалі було прийнято рішення провести поверхневу перевірку згідно статті 34 Закону про національну поліцію України та в ході проведення якої у останнього було виявлено 11 пакетиків з речовиною рослинного походження зеленого кольору. Після чого на місце було викликано слідчу оперативну групу Довгинцівського райвідділу для подальшого збирання по справі.
Панічний напад через поверхневу перевірку. У Кривому Розі патрульні зупинили чоловіка з речовиною, схожою на наркотичну. Побачивши інспекторів, містянин з товаришем значно прискорили крок та заметушилися. У переляканого чоловіка виявили пакетики з речовиною зеленого кольору.
У меня просто паника.
Чего у вас паника?
Вы меня задержали и предъявляете мне.
Я вас не задержу, я просто с вами общаюсь.
Вы меня задержали уже.
Когда я вас задержу, то я вам скажу, вы задержаны на 3 часа, и мы едем в райотдел. Но я вам такое не говорю. Я просто говорю, покажите, пожалуйста, мне штаны. Чего вы нервничаете?
Вы мне сказали, вы идете с работы, роба это ваша, значит, вы в ней работали.
С работы. Нет.
У вас здесь, вы знаете, что в ней. Опустите руки.
Не знаю я, что в ней.
Поліцейські звернулися до чоловіка, проте він зробив вигляд, наче не до нього. Коли патрульні сказали про поверхневу перевірку, громадянин почав дуже нервувати. Спочатку сказав, що в пакеті робоча спецівка, а трохи згодом, що одяг придбав в секонді. Та й гадки немає, що то воно таке в кишені штанів. Для встановлення обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. Два сліп-пакети вилучили та направили на експертизу.
Нам була помічена молода компанія, котра, побачивши нас, почала тікати. Наздогнавши їх і провівши їм поверхневу перевірку згідно 34 статті закону про національну поліцію, у одного з чоловіків був виявлений сліп-пакет з речовиною білого кольору кристалічного походження. На запитання, що це, де він взяв, він нам відповів, що він не знає, що це, і він його знайшов, а для чого він його взяв, він нам сказати не зміг. Також у даного громадянина було знайдено пакетик з речовиною зеленого кольору рослинного походження.
Охайний злодій. Чоловік вкрав з полиці супермаркету три пляшки шампуню. А сталося це в Саксаганському районі. Судячи з усього, 29-річний крадій не врахував великого ризику бути знайденим.
Вы подходите под ориентировку.
М,
Можно?
м.
Это что такое?
Это шампунь.
Шампунь. А где вы взяли шампунь?
Да. Купил.
А где купили?
Ну что, какая разница?
Большая разница.
Еще под курточкой переносите.
А что под курточкой?
Еще не в пакете.
Просто
В пакете, наверное, удобнее было б.
не было пакета. А?
В пакете, наверное, удобнее было б.
Да на пакет не хватило денег.
Head and Shoulders шампунь украли только что в АТБ.
Да.
Вы подходите под ориентировку. У вас есть Head and Shoulders. Давайте я задам еще раз вам вопрос. Если реально, где вы взяли этот шампунь?
Украл АТБ.
На камерах відеоспостереження було видно зловмисника. Патрульні передали орієнтування усім екіпажам. Невдовзі схожого за описом чоловіка інспектори зупинили та провели перевірку. В куртці громадянина поліцейські виявили шампунь. Спочатку містянин говорив, що придбав товар у магазині. Коли зрозумів, що попався і подітися вже нікуди, зізнався, що все ж таки вкрав.
Під час патрулювання в Саксаганському районі було отримано виклик про крадіжку в магазині АТБ. Прибувши за місцем виклику, було виявлено чоловіка, схожого за орієнтуванням. Під час поверхневої перевірки у чоловіка виявлено три пляшки шампуню Head and Shoulders. Пізніше чоловік пояснив, що він вкрав з полиці магазину АТБ дані пляшки.
Шукав закладку. Так містянин пояснив своє перебування у відкритому колодязі. Чоловік стверджував, що прийшов забрати наркотики, які там поклали спеціально для нього. Запевняв, що залишився всередині, аби вжити речовини, але красти дроти навіть і не думав.
Доброй ночи.
Добре.
Что случилось?
Да залазил за закладкой, блядь.
За закладкой?
Передо мной он тоже, блядь, пассажир какой-то вылез.
И где этот пассажир?
Да я откуда знаю.
А що у вас в руке?
Фонарь.
В колодязі спрацювала сигналізація, тож патрульні приїхали перевірити, хто ж пошкодив дроти. На місці виявили чоловіка. Містянин сказав, що з люка хтось вибіг ще до того, як він там опинився. Але історію він вигадав невдалу. Наявність зрізаного кабелю, ліхтарик та ніж в його руках говорили зовсім про інше. По наркотики прийшов чи по кабель, встановлять слідчі Інгулецького відділення поліції.
Було отримано виклик про спрацювання сигналізації в каналізаційному люці за адресою проспект Перемоги, 1. Прибувши на місце виклику, під час обходження прилеглої території було виявлено каналізацію, в якої було піднято люк. Заглянувши туди, було виявлено чоловіка, у якого було два мотки кабелевої продукції та ніж. Запитавши у даного громадянина, що він там робить, він повідомив, що там йому залишили закладку, тобто наркотики, та він прийшов туди її шукати.
Низький старт, але невдала спроба. Крадії кабелю намагалися втекти від поліцейських, але не вийшло. Зловмисників наздогнали. Чоловіки спробували пояснити свої дії, але версію підібрали зовсім непідходящу.
Так там нету гаражей в этом.
Да я понял, ну а где мы будем?
В Кушерях, мужики, там нету никаких гаражей. Что вы рассказываете?
Про крадіжку дротів повідомили містяни. Заявник сказав, що троє чоловіків випалюють біля річки дроти та завантажують їх в автівку. Інспектори виявили вказану машину та зупинили. З автомобіля вибігли троє осіб. Поліцейські усіх наздогнали. Всередині авто знаходились щойно випалені дроти. Керманич пояснив, що нібито забрав їх зі свого гаража. Але в місці, на яке він вказав, гаражів немає взагалі. Як було насправді, встановлять слідчі.
Сознательные граждане указали на трех неизвестных личностей, которые в Долгинцевском районе выпаливали кабельно-проводниковую продукцию. Данные граждане находились, по их словам, в автомобиле. Соответственно, проведя патрулирование данной территории, был выявлен этот автомобиль. Согласно 34 статьи закона о нацполиции провели поверхневую перевірку транспортного средства, где была выявлена кабельно-проводниковая продукция.
Автівка в угоні, водій на підпитку. В Довгинцівському районі поліцейські зупинили ВАЗ. Машина була в орієнтуванні через повідомлення про угон. В ході бесіди з водієм патрульні помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння.
1,5, 1,5. Смотри, допустимая норма 0,2. Свыше 0,2 вы управляете транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Сейчас на вас будут составлены соответствующие административные материалы.
Керманич пояснив патрульним, що автомобіль йому дав знайомий на користування. Де той товариш, встановлять слідчі. За те, що керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, на чоловіка склали протокол. Адже результат тесту свідчив про перевищення норми майже в 8 разів.
По вулиці Апостоловській Довгинцівського району було зупинено автомобіль ВАЗ-2121, який знаходився в угоні жовтого кольору. Під час зупинки та спілкування з даним водієм у водія були виражені ознаки алкогольного сп'яніння, на що йому було запропоновано пройти тест на алкотестері «Драгер». Тест показав 1,50 проміля. На даного водія були складені відповідні адмінматеріали за статтею 130. Автомобіль було вилучено на штрафстоянку. Водія було доставлено до Криворізького сільського відділку поліції.
Поганий досвід. В Довгинцівському районі патрульні помітили ВАЗ. Автівка була з технічною несправністю, тож інспектори висловили вимогу про зупинку. Порушенням виявилося не тільки відсутність бампера.
0,91. Норма превысила. Ну, в 4,5 раза. 4,5 раза. Да. Видите результат?
С показателями согласны?
Да. На ПНД не желаете проехать? Нет. Нет? Все, смотрите, сейчас будет составлен протокол на вас.
Согласны, да?
18-річний керманич стверджував, що в ДТП не потрапляв та їде додому. Але день для нього виявився невдалий, адже трапився на очі патрульним. Під час бесіди поліцейські почули запах алкоголю та запропонували пройти тест на драгер. Водій погодився. Результат виявився позитивним. Через свій безглуздий вчинок найближчий рік молодик тепер за кермо не сяде.
На вулиці Лісового було зупинено автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм у останнього було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловіку було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в встановленому законом порядку, на що водій погодився. Тест виявився позитивним 0,91 проміле.
Криворізькі патрульні допомогли пенсіонеру. До поліцейських звернулася жінка. Вона розповіла, що на проїзній частині лежить дідусь та не може піднятися. Інспектори негайно виїхали до вказаного місця.
Сюда, давайте хоть на лавочку вас посадим.
78-річний містянин був в безпорадному стані. Інспектори допомогли пенсіонеру піднятися. На щастя, дідусь пам'ятав адресу, за якою проживає. Тож поліцейські відвезли пенсіонера додому, де на нього вже давно чекала дружина. Жінка зраділа, що її чоловік цілий та неушкоджений, та подякувала патрульним за допомогу.
До поліції звернулася жінка, яка повідомила, що на проїзній частині лежить дідусь в безпорадному стані.
Прибувши на місце, було виявлено чоловіка. Як виявилось, в нього був сонячний удар. Чоловік згадав, де він мешкає. Патрульна поліція відвезла його на його місце проживання, де на нього вже чекала його дружина. Дружина була безмерно вдячна патрульній поліції.
Усі ми – учасники дорожнього руху. Один поспішний крок, зайвий рух чи мінімум алкоголю колись можуть вирішити чиюсь долю. Будьте уважні та обережні, свідомі та відповідальні. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.